Сторінка 137, параграф 32. Греко-перські війни. Спорядження грецького воїна гопліта складалося із списа довжиною 2-3 метри, короткого довгогострого меча довжиною 60 см або меча шаблі. Для захисту використовували круглі щити, шоломи різних типів, панцир на грудях та наголінники для захисту ніг. Загальна вага озброєння становила 30 кг. Легко озброєні воїни мали легкий спис, дротик чи лук із стрілами. Захисного спорядження вони не мали. Коли розпочалися і чим були зумовлені греко-перські війни? Як ви вже знаєте, у 522 році до нашої ери Дарій І став правителем Перської держави. Невдовзі перси захопили Лідію і почали збирати данину з грецьких міст Малої Азії. Незабаром Дарій І вирушив у похід проти скіфів і оволодів протоками між Європою та Азією. У 500 році до нашої ери розпочалося повстання у грецькому місті Мілет проти перського панування. Його вважають початком греко-перських війн. Мілет підтримали інші міста Малої Азії. Вони звернулися до полісів Греції за підтримкою. На це прохання відгукнулися лише Афіни та місто Еретрія на острові Евбея. Спочатку успіх був на боці повсталих, але згодом перси взяли гору в битві на морі і штурмом захопили Мілет. Місто було зруйноване, а його жителів перетворили на рабів. Афіняни розуміли, що перси не залишать без уваги втручання Афін у війну, і почали збирати сили. У 492 році до нашої ери Дарій І вирушив у похід проти греків, який закінчився невдало. Перський флот, що йшов у Грецію, потрапив у бурю біля мису Афон, і майже 300 кораблів потонуло. Через 2 роки Дарій І висунув містам Греції вимогу визнати його владу. Цар царів, великий цар Дарій І, володар усіх людей від сходу до заходу, вимагає від вас землі та води. Деякі поліси підкорилися. В Афінах послів Дарія скинули в море, а спартанці кинули їх у колодязь зі словами, що там перси знайдуть достатньо і води, і землі. Нове військо персів вирушило на кораблях через Егейське море. Перший бій афінянам довелося прийняти 490 року до нашої ери. Він відбувся на Марафонській рівнині за 42 кілометри на захід від Афін. Перська армія мала 30 тисяч воїнів, а ополчення афінян 10 тисяч та тисячу союзників з фіванського міста Платеї. Ударною силою греків була важко озброєна піхота, вишукана у фалангу. Серед стратегів вирізнявся Мільтіад. Мужність і витримка забезпечили грекам перемогу, а перська армія перше зазнала поразки. Гонець, який, не зупиняючись, побіг відстань від Марафона до Афін, щоб сповістити городянам радісну звістку, упав мертвим від перенапруження. На його честь до сьогодні проводять змагання з бігу на марафонську дистанцію 42 км 192 метри. Які битви визначили перебіг греко-перських війн? У 480 році до нашої ери Ксеркс, син померлого Дар'я І, повів на Грецію величезну армію. На персів вже чекали. Талановитий державний діяч Архонт Фемістокл зробив багато, щоб об'єднати грецькі міста. Було збудовано 200 нових трієр. До союзу для боротьби з персами долучився 31 поліс. Аби заручитись підтримкою Спарти, Фемістокл навіть поступився командуванням і в армії, і на флоті. Греки вирішили затримати персів у вузькій Фермопільській ущелині. Туди попрямували 7 тисяч воїнів на чолі із спартанським царем Леонідом. 7 тисяч проти 150 тисяч. Перси не могли здолати греків 4 дні. Проте зрадник з місцевих мешканців показав персам гірську стежку, що вела в обхід ущелини. Дізнавшись про це, Леонід наказав грекам відходити для з'єднання з основними силами. Сам цар і 300 спартанців залишилися, їхні традиції забороняли відступати. Усі вони загинули. Одночасно з битвою біля Фермопіл бойові дії проти персів вів грецький флот. Більшість жителів Афін вивезли на острів Самалін. Шлях на Афіни було відкрито. Проте перси здобули лише безлюдне місто, спаливши більшу його частину. Грецький флот стояв у протоці біля острова Самалін. Саме тут, 28 вересня 480 року до нашої ери, відбулася морська битва з персами. Невдале розташування перського флоту призвело до того, що їхні кораблі не могли маневрувати. 300 грецьких трієр уміло таранили кораблі персів гострими носами, обкутими міддю, і порівняно легко перемогли. Навесні наступного року перси знову спустошили Атику та сплюндрували Афіни. Греки ухвалили провести вирішальну битву біля беотійського міста Платеї. Персів було розгромлено. Майже одночасно із цією битвою грецький флот здобув перемоги біля мису Мікали. Тож війна завершилася на користь об'єднаних грецьких полісів. У 449 році до нашої ери між персами і греками нарешті було укладено мир. Персія зобов'язалася не посилати свої кораблі у протоки та в Егейське море. Вона мусила тримати свої війська не ближче триденного переходу від берегів Малої Азії. Перемога мала велике значення для подальшого розвитку Греції. Під час війни з персами греки вперше об'єдналися для того, щоб захистити від нападів усю Грецію, а не лише своє рідне місто. Водночас посилилося Суперництво двох найсильніших держав – Афін і Спарти. Обговорюємо, прочитайте уривок з історії Геродота і поміркуйте, чому битву захисників Фермопіл у світовій історії вважають символом вояцької мужності. 4 дні Ксеркс звелів перечекати. Усе це сподіваючись, що спартанці кинуться навтьоки. Нарешті на п'ятий день цар у люті послав проти них мідійців з наказом узяти їх живими і привести перед його очі. Мідійці із завзяттям кинулися на еллінів. За кожної атаки багато мідійців падало, на місце полеглих ставали інші, але не відступали, незважаючи на важкі втрати. Тоді, можна сказати, усім стало ясно, і особливо самому цареві, що людей у персів багато, а мужів серед них мало. Під час цих сутичок цар, як розповідають, спостерігав за перебігом бою і, охоплений страхом за своє військо, тричі підхоплювався з трону. Так вони билися того дня, але й наступний не приніс персам удачі. Більшість спартанців уже зламала свої списи і потім заходилася вражати персів мечами. Спартанці захищалися мечами, у кого вони ще були, а потім руками і зубами, поки варвари не засипали їх градом стріл. Досліджуємо про Саламінську битву. Залишив свідчення її учасник, грецький поет Есхіл. І дружній заклик несподівано потряс повітря. Гей же, діти елінів, отчизну порятуйте, жон, дітей своїх, богів, оселі, наші храми батьківські, й дідів могили, нині в бій за все йдемо. По-своєму і перси відгукнулись, й пора настала не вагатись, діяти. Судна тут носами міднокутими зіткнулись. Елін перший на таран пішов і проломив з розгону фінікійців корму, тоді вже сміло й інші вдарили. Спочатку перські судна, напливаючи, протистояли грекам, та, згромадившись у вузині протоки, одне одному лиш заважали, бо ж носами мідними, вдаряючись, змітали веслярів ряди. Тоді то греки, так було задумано, в тісне кільце взяли, і все те, що з війська персів залишилося, вдалось до втечі, хто куди метнувсь тоді.